Вітаю, друже. Продовжую за Тенонту гру. Відпочив я, і тут прийшла ділофозавр. Не знаю, чому я їх всіх жіночого роду кажу, ну, в общем, ділофозавр молодий. І такий дружелюбний мені співає. Я йому погрожую, а він мені співає. Він заморений, напевно. Та ні, не надо. Я не хочу з тобою дружити, парніша. Треба отсюди вшиватися. Поки що піду по руслі річки. Якщо буде можливість, вийду до своїх кокосів. Гарне тут місто. Місце. От так от. Тепер я і наїдений, і напитаний. Я вже досягнув свого розміру. Це четверта стадія, це коли я зможу розмножуватись, якщо знайду самку. Поки що я не я такий, типу, не в розсвіті сил, такий, типу, блін, на останній стадії подростка. Так, щось не хочу я ризикувати так пити. Але треба ще капельку сьорбнути, щоб повний бак. Ні-ні, не так. Давай. От тут якось давай. О, хорошо. Добре. Можливо, тут і нема дайнозуха, бо я б вже наказав би за таку наглость з моєї калюжі пити. А щось мене ніхто не зачепив. Ну, добре. Я думаю, може повернутися за своїм кокосом. Угу, галімімуси. І хто їх? Ага, їх гоне усьо. Гіла. Та вас багато, багато.
Я не буду з вами дружити. Пастіся тут, що ви тут пастеся. Їжте, пийте, я пішов. Можливо, навіть вони мене в стадо запрошували, але я не хочу. Цікаво, це ті самі, що я тоді зустрічав. У мене воно місце для одного нутрієнта звільнилося. Раз би кокоса загризти було б непогано, але як його бити чи що йому там робити, я не знаю. Так, до речі, нова територія, да, оце так річка пішла, пішла вдоль забору цього паркана, чи то стіна. Такий неприступний цілий мур. Угу. Там вже пляжна зона. І перший раз я побачив миролюбивого дилофозавра, миролюбивого. Можливо, він теж новичок у грі і просто хотів почилити за хищника. Не хотів битися. Але хлопці на... Як їх там? Як же їх? Ой, забув. Короче, стадо ціле этих страусоподібних хлопців <clears throat> вирішили, що треба навалять хоч одній дилофозавру, хоч одному. Так, що, собственно, робити? Повернутися на зону міграції і гризнути кокоса. Цікаво, як довго я буду його бити, щоб розбити. Пахілозавр, здається, чи з трьох ударів його розбиває. Здається, так. Але я не пахілозавр. Якщо вдоль річки йти, то куди я пойду, цікаво. <clears throat> Ну, вона щось відводить. Ще воно є. Угу. Вихід. Вона відводить вдаль, ну, вглиб острова від берегової зони. В принципі, мені це не ніяк, ну, не принципіально. І пороги, цікаво.
О, це місто я пам'ятаю. Вон воно, що знаходиться там. Відкрив трошечки для себе територію. І що ж там? Що ж там таке? Добре. Йду на зону міграції. Подивимось, що там. Ух, як я необережно. Цікаво, зможу я пройти та... О. Так, родина кабанів, хай собі йдуть. Вони, звісно, ще ті задіри, забіяки. Що там? Що там? Я не зможу, да, побачити, що там там? Море. Отак. Якось так. Ні, не піду, ні, камеру. Ну там так, там повинен бути пляж, море і все таке. Кокосами щось і не пахне більше. Тут ось тут. Мені здається, що хтось там ричить десь далеко. Так, щось я попав. Ні, треба вийти звідси. Я не знаю, чи там буде вихід, а я хочу вийти. Де там був вихід? Якось швидко воно почало темніти, чи це через грозу. Ну, сонце низько вже, да. <clears throat> Це ще воно там річка. Так, я бачу. Блін, знову темніє. Не знаю, що я сам не напав на ділофозавра, він на мене нападав, я його на нього загарчав, він мені дав голос такий, що типа миролюбний. Ну, я його і не тронув. А тепер, думаю, може було б треба потренуватися, битися з ним. На ньому. <laughs> Ех, знову темніше. Зона міграції. Цікаво, мені треба буде заходити знову в зону, в ту, чи я якось... Угу. Прийдеться обходити. Ну, добре. Якось тут дуже круто. О. Це туди. Це туди стежка. А там є діра знову. Це такі здоровезні вольєри. Там вже хтось когось з'їв. Трошечки надкусив. Напевно, зона міграції перемістилася. Бо тоді ж я був не у вольєрі, а був на зоні. Перед початком запису відео. О! Це був хижак. Може і погано, що я не об'єднався з тими страусами. Ось ось сліди чиїсь. Ух ти, ух ти, ух ти, а ось хижак. Ти один тут? Два. Ого. Ні, ну цереразавр, це серйозно.
Ах, таки загриз. Отаке воно життя. Травоїдів. Далі буде.